Музика взагалі це дуже об'ємне мистецтво, яке супроводжує людство із найдавніших часів і супроводжувати буде завжди. У Львові є традиція органної музики. Є так звана Львівська органна школа, до якої входять відомі композитори. У Львові були і є відомі органісти. У Львові і взагалі на Галичині була велика кількість органів, було кілька сотень органів на Галичині. У Львові було багато органів, зараз залишилося кілька. І наш орган є єдиним концертним інструментом, який дозволяє сповна відчути взагалі, що таке орган і послухати органної музики.
Майже ніде в світі немає окремо залів органних. Тобто ці реалії немає в Америці, немає в Австрії, немає в Франції окремо органних залів. Здебільшого в Європі це сприймається як такий церковний інструмент, виключно церковний інструмент, або як додаток, наприклад, до симфонічної музики, наприклад, Сен-Санса є симфонія з органом. В нас же склалася традиція, що орган – це суто світський інструмент і суто концертний інструмент. І це велика різниця між всією європейською традицією. Тобто у нас є великий плюс історично, який склався, що він може бути і духовним, і церковним інструментом, якщо так можна назвати, але водночас він є світський, і традиція світської музики, тобто звичайної музики, яку ми всі слухаємо, вона розвивається тут більше, ніж в інших країнах світу.
Тут особливе місце і особлива історична будівля. І в чим вона особлива? Тут є найбільший в Україні і один з найбільших в Східній Європі органів. Він збудований в 1932-33 роках. Це довго, щоб будувати орган. А він має тут три мануали, можна грати руками, можна ногами. В чому специфіка? Ми бачимо, тут є різні труби. Звук іде від труби. Та? Там є металеві труби, є дерев'яні труби. Це є великий мотор, який це все повітря прокачує, і від натискання тої чи іншої клавіші повітря потрапляє в ту чи іншу трубу. Їх там близько 4700 труб різних. Те, що бачать люди з залу, це тільки маленька частина, там всередині їх дуже багато, від найменших до найбільших труб, вони дають різне звучання. В чому ще особливість? В тому, що в ХХ столітті багато органів взагалі в світі, в Німеччині чи в Австрії, переробляли, осучаснювали, додавали сучасну електроніку і різні речі. Оскільки у нас тут нічого не осучаснювали, то це великий плюс. Зараз назад повертаються до того, щоб зняти цю всю сучасну електроніку, а в нас тут нічого не змінено. Збережено в тому автентичному стані, якого було у 32-му році. Це коштовне задоволення ремонтувати орган і за ним доглядати, але наша місія його зберегти і покращити, і довести його до найкращого стану, яким тільки може бути.
Для нас дуже важливо зробити так, щоб сюди було цікаво приходити. Тому що, по-перше, музика має звучати. Ми працюємо із матеріальною культурною спадщиною. Це будівля, це інструменти, порятунок, реставрація, реновація, дбати, показувати, мацати, тому що воно матеріальне. І ми працюємо з нематеріальною культурною спадщиною. Це вся музика, яка була колись написана, яка пишеться зараз чи буде написана.
Тут дуже цікаво, що є. Зазвичай музиканти лишають помітки. Нема поміток в нотах. Музиканти в нотах залишають помітки, бо це оркестрові партії. Це для кожного музиканта є свій голос тут. Це розписано на оркестр. Зазвичай музиканти залишають помітки в нотах. Ми брали в оперному театру старі ноти Анатолій Кос-Анатольський, такий був композитор, «Ой, ти дівчина з горіха зерня», ця пісня. І в нього був балет «Хустка Довбуша» називався, в 50-х роках написаний. І там один музикант з оркестру залишив собі помітку, що така-то такого числа, вистава така-то, грав я такий-то, диригент такий-то, і композитор дав 1000 рублів на кір. Так і написано. На кір, на бухло.
І це так і лишилося в історії музиканти. Тут є помітка, що це виконувалося в 910 році. Навіть музикант залишив. От скільки я музики слухаю. Звичайно, людина про це не думає. Але музика постійно є в нашому просторі, це невід'ємна частина культури. Тому ми для того тут і є, щоб розширювати ці горизонти, щоб люди могли слухати більше, якісніше і новіше.
Слухати музику може кожен, кожен, хто може слухати. Але чути музику – це вже зовсім інше, це навик. Чути музику і приходити в концертний зал – це набута потреба. З цією потребою не народжується. Це потреба, яку нам дає приналежність до культури. Культурна потреба, вона формує цивілізовану людину. Цивілізоване суспільство дбає про розвиток культури. У цивілізованому суспільстві ходять на концерти. Таке суспільство, яке ми будуємо в Україні, як українці, воно хоче мати розвинуту класичну музику, тому що класика – це перевірене століттями, це щось дуже добротне, це витримане, це великі і успішні традиції, це те, що є еталоном доброго смаку. Наш концертний зал виховує добрий смак. Ми працюємо над тим, щоб поганої музики було менше, і над тим, щоб задовольняти культурні потреби наших гостей.
Ми тут знаходимося, це є другий мануал. Тут є різні труби. Як вам видно, вони і великі, і маленькі. Це металеві труби. Тут ближче від мене є ще дерев'яні, різні. І дійсно дуже вузьке розташування для ремонту, для настройки органу це доволі складно. Інколи для того, щоб настроїти якусь групу регістрів, групу труб, потрібно пропихатися, десь пролізати. Інколи це дуже незручно. Як там видно, там є, наприклад, дуже маленькі труби, флейтові регістри. І кожна труба, наприклад, реагує на коливання тиску, реагує на температурний режим, реагує навіть якщо я тут трошки похожу міцніше, тоді вже, а це вже все розстроюється. А настроїти таку велику кількість труб – це непросте завдання. Тому робота органного майстра ціниться дуже сильно. Ось так.
Були видатні люди, які війшли в історію органної музики України, які дбали про це приміщення і дбали про те, щоб орган в цьому приміщенні звучав. Хотів би назвати історично це Самуїл Дайч, був такий видатний органіст зі Львова, і Арсеній Котляревський, який згодом працював в Києві. Вони спричинилися до того, щоб цей орган працював, щоб тут відбувалися концерти, щоб тут відбувалися постійні концерти.
Звісно, коли ми говоримо про той період, потрібно розуміти, що саме завдяки зусиллям цих людей цей простір не знищений, орган не розібраний, тому що схожа доля спіткала більшість храмів колишніх, які впродовж радянського режиму закривалися і нівелювалися. Тобто там сформовували склади, там відбувалися дуже-дуже різні, можливо, навіть не цивілізовані речі. Тому ці будівлі пощастило в тому, що нею опікувалися люди, які дбали про мистецтво. Тому зараз ми можемо насолоджуватися органною музикою, зараз ми можемо слухати симфонічну музику, і зараз ми можемо мати креативний простір в центрі Львова, який має в своєму розпорядженні один з найбільших органів Східної Європи. І дуже важливо, щоб це місце розвивалося, тому що його потенціал шалений. Це в єдиному екземплярі є.
І твір, який вважався втраченим донедавна.
Але як зробити так, щоб коли це є написано в форматі таких невідомих значків, щоб я міг поставити собі навушники в вуха і слухати це, йдучи по дорозі. Як так зробити? А потім ще вибрати в плеєрі різні виконання. Тобто це еволюція від моменту з пожовклого паперу до моменту вибору найкращого виконання. І тут маленька реклама, ми зробили додаток, який називається Ukrainian Live Classic. Додаток, який комплексно, тобто його місія – це комплексно презентувати всю українську класику, яка тільки є. Ми гордимося, що тут є всі композитори України в алфавітному порядку. Від сучасного київського композитора Золтана Алмаші, який жив в Києві родом зі Львова, до
Ну, там є Ведель, Березовський, 17 століття.
Колеса, Кос-Анатольський, Косенко, Козаренко, Кудрик, Леонтович, Левинський, Людкевич, до Затуловський Леонід.
17. Ну, їх багато, всіх не будеш читати. Про цього взагалі мало хто знає.
Затуловського Леоніда, коли ви останнє слухали його фортепіанний концерт? В органному залі досі є дуже багато викликів, досі є багато сторін для покращення. Ми хочемо зробити так, щоб наша мета ставала трошки ближчою, тобто, щоб класична музика стала ближчою, стала популярнішою, щоб потреба в цій музиці в кожного з нас і вас була ще більшою, продавати ще більше квитків і постійно мати аншлаги. Тобто це те, що ми хочемо робити, що ми хочемо досягнути. І з іншого боку, зробити так, щоб ми, як жителі нашої країни, більше знали нашу власну музику. І наш концертний зал максимально цьому присвячує свій час.